Як я й обіцяв на початку програми, сьогодні ми в гостях в клініці пластичної хірургії. І сьогодні ми познайомимось з пацієнткою Наталею, у якої особливий день. Сьогодні на неї чекає пластична операція. Наталья, доброе утро.
Доброе утро.
Мы привыкли пациентов в обычных клиниках называть больными. В данном случае мы имеем дело с абсолютно здоровым человеком, с интересной, привлекательной с точки зрения и врача, и мужчины, пациенткой. Наташенька, чего вы ждете от сегодняшней операции?
Жду еще лучших результатов, еще выглядеть красивее.
И, соответственно, еще улучшить свою судьбу.
Да.
Наташенька, у вас сегодня предстоит огромный день, очень много дел. В манипуляционной ждет ваш оперирующий хирург. Я вас приглашаю прийти к нему. Идемте. И потом проснетесь совершенно другой. Ми повертаємо вашу пацієнтку. Попередньо ми її сфотографували. Ми бачимо, що є сьогодні. А порівнюючи ці фотографії, які будуть зроблені пізніше, ми побачимо, що буде через деякий час. Отже, давайте разом планувати, що ви будете робити сьогодні.
Ми бачимо, що є в неї таке побажання відкрити очі, тому що, як вона говорить, в неї ще з дитинства такий типаж обличчя, так, так, верхню брову підняти, і, звичайно, тут є ще і навісання над повікою, і ми бачимо ще виражені в неї грижові вип'ячування.
Тобто трошечки підняти оці верхні вії, так?
Подивися вверх, будь ласка. Ось якщо, і закрий очки. Ось ми бачимо такі вип'ячування, які бажано, звичайно, їх зменшити, мінімізувати, і цим самим ми відкриємо погляд.
Бачу, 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 бачу.
Погляд буде більш відкритим і більш приємним. Це одна позиція. Друга позиція, ми бачимо, що зовнішній край брів в неї опущений вниз. Це не типово для жінок, це, можливо, трошки такий варіант вже вікових змін. Тому е, був би набагато кращий вигляд, коли ми ці бровки чуть-чуть підняли. Для жінки більш він такий розкосий вигляд, він більш привабливий.
Тобто це одним комплексом буде коригуватись чи ні?
Е, ні, це буде, ні, ні, це буде друга операція. Перша операція — ми знімаємо ці навісання, друга операція — це ендоскопічний, ендоскопічний е, такий підхід, коли робимо маленьких два розтини волос, міні, абсолютно в волосах.
Трошечки піднімаємо. Міні-інвазивний, тобто не залишається рубців, а якщо вони залишаються, вони на волосистій частині голови.
В волосах буквально один сантиметр розрізу з однієї, з другої сторони ендоскопічним абсолютно.
Тобто їх не видно. Так.
І ми маємо можливість підняти бровки і зменшити ось цю таку скату, грусність, стомленість виразу обличчя.
Загальну грусність. <laughs>
Ось таким чином.
Так, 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 так.
Це щодо Виразу в ділянці верхньої частини обличчя.
Так.
Знову ж таки, ми візьмемо в неї, планується взяти в неї забір жиру на животику і е, заповнити ті е, якісь е, вже дефекти, які виникають в результаті.
Але я не бачу дефектів, от я відверто кажу.
Ну, е, дефектів нема, але якщо взяти типаж обличчя, то е, є необхідність для неї покращити вигляд скул, вилиць, збільшити скули, тільки вили, вилиці, так, збільшити їх, і це здасть такий трикутну форму обличчя, це більш моложавий вигляд обличчя.
Тобто збільшити щічки чи скули? Скули, вилиці. Так. Більш молода, так, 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 так.
І тим більше ми бачимо, що з часом в неї сповзли м'які тканини зі скул нижче, так, як і всіх.
Як у всіх. Як у всіх, на жаль.
І як результат ми бачимо в неї і носогубні зморшки, чуть-чуть куточки роту опущені.
Носогубна складочка, зморшка.
Тому є можливість взяти її жир і це все виповнити, відкоректувати абсолютно безпечним, абсолютно спокійним методом, коли береться її жир власний.
Тобто, які...
І заповнюються ці всі такі нюанси.
Будь ласка, малюйте, робіть те, що ви маєте робити, я не буду заважати.
Так, так, це вам,
Буду намагатись не заважати.
це що відносно куточків роту я собі вже відмічу. Такий об'єм.
І тут є складність ще, як у будь-якій пластичній хірургії, вам треба зберегти абсолютну симетрію обличчя.
Так,
Це також задача, да, як яка стоїть номером один.
це також важливо.
Скажіть, будь ласка, плюс-мінус, скільки триває післяопераційний перебіг при нормальному перебігу?
Значить, при нормальному перебігу, якщо йде <clears throat> нормальний дійсно післяопераційний період, то в середньому вісім-десять днів, і за цей час ні в якому разі стаціонарі вона буде одну добу, у нас на слідчий день ми її відпускаємо додому, і більше вона стаціонарного спостереження не потребує.
Плюс-мінус. В стаціонарі повинна знаходитись пацієнт? Ні. Тобто вона тільки навідується до вас для того, щоб скоригувати, можливо, якесь післяопераційне лікування і перев'язки.
Обов'язково після операції вона буде до нас приходити на перев'язки і післяопераційну реабілітаційну програму. Ми пробуємо, щоб ми не мали дефекту після операції, щоб очі нормально закривались.
Щоб очі закривались, відкривались і були симетричні.
Так, всі немає.
Я для себе зробив висновок, це чотири етапи. Верхні вії справа зліва, зморшки і підняти трошечки шкіру біля брів, вилиці і куточки рота.
Так. Так. І ще операція забор жира. Забір жиру двох трансплантантів.
І забір жиру, а так, так, це як етап для забору пластичного матеріалу, який ви будете використовувати трошечки пізніше.
Так. Матеріалу, так. І ми тут візьмемо лінієчку, щоб в нас було симетрично. Подивися, будь ласка, рівно на мене. Угу. Так, можете потримати.
Давайте я трошечки потримаю вам, щоб...
Це я ту лінію собі відмічаю, де в нас буде ендоскопічний доступ.
Ендоскопічний доступ до брови.
Це...
Через який час ми зможемо приблизно хоча б оцінити результат, як і ви, до речі, і ви з нами, який ми отримали. Бажаний він чи не бажаний.
Попередній результат ми можемо оцінювати вже через два тижні після операції. Ще один момент, ми повинні відмітити те місце, де буде забір жиру.
Тобто тут висікається і шкіра?
Жировики. Ні в якому разі.
Ні.
Тут маленький прокол два міліметри, і через цей прокол ми будемо забір робити жирових клітин.
Ага.
Все.
Ось цей.
Тобто можна це вважати ще однією пластичною операцією.
Пластичну операцію, ліпосакція, мікроліпосакція. Так.
Отже, пане Павло, попередні дії всі завершені.
Так.
Ми можемо йти в операційну. Якщо ви дозволите, я трошки буду супроводжувати нашу пацієнтку.
Прошу.
Вам я бажаю успіхів, а вам гарної вдачі, ні пуха, ні пера.
Прошу.
Вперед, будь ласка.
Беріть, дівчата, вже.
Все, Наталочка, щаслива вам.
Там вони.
Операція ще триває, а з клінікою пластичної хірургії ми не прощаємось, тому що будемо ретельно стежити за процесом одужання та реабілітації Наталі. Залишайтесь з нами.
Краса потребує жертв. Заради гарних рис обличчя і тіла Наталя погодилася на пластичну операцію. Під час операції було здійснено забір жирових клітин з живота. Цим жиром наповнили скули жінки, а також вирівняли і підняли лоб. З повік прибрали зайві складочки, а куточки губ припідняли. Після операції пройшло рівно п'ять днів, та вже зараз можна побачити перші результати.
На пятый день видим нормально сформированные скулы, подобранные щечки, потому что мы убрали внутри через рот жировые комочки биша. Во рту ушивались ранки рассасывающими швами, там их снимать нет необходимости, они сами уйдут.
Сьогодні лікар вже знімає перші шви. Наприклад, в області повік шви тримати довго не можна. Наявність нитки під шкірою провокує появу грубого рубця, тож її потрібно вийняти якомога раніше.
Элементы, конечно, снятия шва — это неприятная процедура, но терпимая. Чтобы никаких рубцов, ничего не было видно, вот я ее зацепил, и вот сейчас вот, вот, вот она лежала здесь внутри, мы ее убрали. Все, в принципе, здесь никаких швов не остается.
Для того, щоб підняти шкіру чола в волосяній частині голови, робили кілька надрізів. Шви з неглибоких надрізів теж знімають на п'ятий день. Усі інші мають побути ще з тиждень.
Блефаропластика и подтяжка лба, она обязательно сопряжена с появлением синяков, то, что мы и видим сейчас. И еще дня три-пять, и в принципе останутся только остаточные явления.
На животі теж можна побачити набряки та синці. Все це наслідки операції. Аби витягти жирові клітини, в животі робили один прокол, тож ніяких швів тут немає. Тепер впродовж місяця пацієнтка має носити білизну з ефектом стягнення.
Если этого не делать, то это пространство, которое мы забрали, жировые клетки, оно заполнится просто фиброзной тканью, и эффекта уменьшения такого мы не будем получать.
Аби з обличчя скоріше зійшли набряки та синці, після таких операцій призначають мезотерапію. Під шкіру пацієнтки вводять мікроін'єкції препарату. Такі маніпуляції допомагають організмові швидше прийти до тями. Та паралельно з цим найближчим часом Наталя має дотримуватися особливої дієти та поменше напружувати очі. Програма «Запитайте у лікаря» і надалі слідкуватиме за процесом одужання пацієнтки. Тож не пропустіть наш наступний сюжет з місця подій за тиждень.
У свої тридцять п'ять років Наталя наважилася на серйозний крок – пластичну операцію. Заради краси вона погодилася лягти під гостро наточений скальпель хірурга.
Как любая женщина вот, всегда стремится выглядеть лучше, э, красивее, привлекательнее, поэтому вот созрела такая идея.
Метою операції була не радикальна зміна рис обличчя, а лише увиразнення їх. Аби прибрати зморшки, на обличчі зробили кілька підтяжок. Також наповнили скули і припідняли куточки губ. На п'ятий день після операції обличчя жінки ледь можна було впізнати. Синці під очима та набряки на вилицях – це неминучий етап після оперативного втручання.
Ну, страшно не было, ну, так как я понимала, что это нормальное явление послеоперационное, что все это скоро пройдет, стоит немножко подождать, и все восстановится.
Того разу лікар зняв перші неглибокі шви з повік та голови жінки. Тепер для неї почався курс процедур відновлення. Мезотерапія, гірудотерапія та озоново-киснева терапія – все це реабілітаційна програма, за якою Наталя має жити впродовж кількох тижнів. Сьогодні вже дванадцятий день після того, як зробили операцію. Жінка прийшла на черговий огляд до лікаря, і результат уже помітний неозброєним оком.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що піднялися рівень брів, ми бачимо, що очі відкрилися, нема такого навісання, яке було до оперативного втручання. Ми маємо збільшення вилиць, яке дало більш виразне обличчя.
Сьогодні знімають останні глибокі шви у волосяній частині голови. Волосся на голові не вистригали. За рахунок лише двох розрізів вдалося розгладити зморшки на лобі та перенісі, а також припідняти брови. Рубці на повіках жінки заживають досить швидко. Тоненькі рубчики після верхньої блефаропластики за місяць будуть майже непомітні. Наталі призначили курс ультразвукової терапії, аби відновити шкіру обличчя. Зараз шкіра жінки виснажена великою кількістю спиртових та дезінфікуючих розчинів.
Кожа сейчас находится в обезвоженном состоянии, в состоянии стресса. Эта процедура помогает нам убрать лишнюю жидкость в коже, которая сейчас, то есть препятствует отеку на коже и способствует лимфодренажному эффекту.
Перш ніж шкіра Наталі нормалізується, має відбутися ще не одна процедура. Та жінка готова на це, адже вона знає ціну краси та молодості. Наталя вже пройшла всі післяопераційні процедури. Сьогодні ми запросили жінку в салон краси. Поки що вона навіть не підозрює, яким буде результат. Та ми вже знаємо, що їй зроблять стильну зачіску та гарний макіяж, а ви станете свідками неймовірного перевтілення. Спочатку нам допомогла візажистка Аліна.
У Натальи близко расположены э, сосуды, небольшое покраснение, поэтому я беру а, плотный тональный крем, дабы скрыть э, все недостатки кожи.
За допомогою тонального крему Аліна легко прибрала зайвий блиск зі шкіри. Також стало непомітним легке висипання. Окремо довелося попрацювати із тонуванням шкіри біля очей. У Наталі ця ділянка ще досить чутлива. Аби зробити погляд більш свіжим, візажистка застосувала спеціальний консилер. Щоб увиразнити погляд, на внутрішні куточки очей та під бровами нанесли світлі тіні. Післяопераційні шви на повіках приховали тінями темно-тілесного кольору. За допомогою підводки візуально припідняли куточки очей, та особливої уваги довелося приділити бровам.
Брови – это визитная карточка лица. Не надо стремиться делать из бровей нитки, так как э, это некрасиво смотрится на лице. А брови должны быть э, расположены правильно и правильной формы, и правильной ширины. Так как у нас большие глаза, э, брови должны быть пропорционально глазам.
Останній штрих макіяжу – легкий акцент на губах. Аліна обрала не занадто яскравий блиск, щоб збільшити об'єм губ. Ви впізнаєте це обличчя? Та це ще не все. Адже попереду ще один етап – нова стильна зачіска. Стиліст-перукар Лариса одразу взялася за новий імідж нашої героїні.
Так как волосы тоненькие, необходима восстанавливающая масочка, которая их оживит и утяжелит.
Ця маска дуже важлива, вона надасть волоссю блиск і полегшить розчісування. За допомогою фена та щітки Лариса зробила напрям для укладки і надала волоссю стійкості. Тепер саме час робити стайлінг. Враховуючи пропорції обличчя Наталі, Лариса вирішила надати зачісці об'єму.
В процессе мы использовали а, воск, немного лака для того, чтобы приподнять волосы от корня, так как они тонкие. Немного оживили их при помощи маски и сделали Наташу красивой.
Подивіться на цю жінку, вона зробила це. Вона сміливо пройшла шлях до краси, шлях до свого успіху.
Результатом я довольна. Э, Я добилась того, чего хотела. Нас- э, Настроение при- улучшилось и прибавилось уверенности. Меняться — это здорово.
Такого результату жінка досягла за два з половиною тижні. Зараз вона вже не та Наталя, яку ми бачили тоді. Перед нами впевнена у собі жінка, яка не побоялася змін. Вона не оглядається назад, адже для неї все тільки починається.